Алєксєєву Олену Олександрівну визнати винуватою у обвинуваченні у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України, та призначити їй покарання у виді позбавлення волі на строк 5 років із позбавленням права обіймати посади самостійної роботи РЖРП для регулювання контролю над безаварійним та безпечною експлуатацією системи газопостачання.
У резонансній справі про загибель 8 людей в результаті отруєння чадним газом, яку у судах розглядали понад 7 років, зрештою оголошено вирок. Колишню директорку ЖЕКу №7 виправдано, майстру призначено покарання 5 років позбавлення волі з іспитовим строком на 3 роки.
Проекту забезпечення до роботи комісії з приймання газифікованих об'єктів експлуатації із позбавленням права обіймати посади, пов'язані із виконанням організаційно-розпорядчих та організаційно-господарських функцій, пов'язаних із дотриманням правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою на строк 3 роки. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнити Алєксєєву від відбування основного покарання за покарання протягом 3 років іспитового строку, якщо вона протягом визначеного строку не вчинить нового кримінального правопорушення, виконає покладені на неї обов'язки. На підставі пунктів 1, 2, 5 статті 76
Провадження стосовно третьої особи, пічника, закрили ще у 2023-му у зв'язку із його смертю. Трагедія сталася, нагадаємо, у березні 2018-го. В одній із квартир на Білопільській знайшли мертвими 8 людей, 2 дітей та 6 дорослих. Експертиза виявила причину отруєння чадним газом. Будинок перебував на балансі ЖЕКу №7. Директорку та двох працівників звинувачували в порушенні правил безпеки, що призвело до смерті людей, а пічнику інкримінували ще й підробку документів, акту перевірки системи опалення. У документі, складеному аж за місяць після перевірки, як з'ясувалось, порушень не значилось, тоді як експерти нарахували їх чимало. Через те, що газ коштував недешево, мешканці обігрівали оселю твердим паливом. Сажа, яку ніхто не очищав, заповнила димовий канал. Трагедії можна було б уникнути, зазначає у роз'ясненні після більш як годинного читання вироку суддя, якби.
технічний стан та безпечну експлуатацію системи газового забезпечення не могли впевнити працівник каналів беззаперечних смерть 8 людей тільки одним способом. До 6 лютого 2018 року, щоб хтось вийшов нормальним чином на місце події, застосував прилади і навіть не це головне, застосував очистку від сажі. Якби це було зроблено, не було б наслідків. Але 6 лютого 2018 року ЖРЕП в межах своїх повноважень написав акт, що там все добре, і відправив на газопостачальну компанію, вона продовжила постачати газ. І ось тут уже все. Ніхто вже не міг врятувати. Стан який розпізнав відповідно до плану локалізації ліквідації можливих аварійних сезонного обладнання, бере участь в роботі комісії з локалізації та перевірочних перевірки знань, обслуговуючого персоналу, надає молоді наради, але слухавку не брали.
Контролювати і перевіряти дії пічника, як ідеться у справі, мали б майстерка та керівниця ЖЕКу. Проте акт підписано не начальницею. Вона на той час перебувала на лікарняному, а потім у відпустці.
Не брали, взяв таксі, поїхав. Відповідальність ЖРЕПу закінчилася 6 лютого 2018 року. Закінчилася вона складанням акту про те, що все добре в квартирі номер 7 по Білопільській 4А. І цей акт підписаний Неханіною.
Усі наявні докази, зі слів судді, виключили можливість притягнути до кримінальної відповідальності керівницю. Родичі загиблих рішенням суду незадоволені.
Люди загинули, а ніхто відповідальності не поніс. Це моя дочка загинула там. Ясельська Маша.
Я рахую, що це воно геть, ну, люди би за просто так фактично погибли. І ніхто по халатності, і ніхто не поніс відповідальності. Той не винен, того немає. Тому условно. Ну, люди загинули, а не условно загинули. 8 років слідства йшов цей суд. Пічник умер, все. Ну, нема крайніх, все, а люди загинули просто так. Все.
Цивільні позови чотирьох потерпілих суд задовольнив повністю. ЖЕК має виплатити загалом 1,5 мільйона гривень матеріальної шкоди.